Всім, з вами я, Україночка, і сьогодні зі мною Фоксі.
Всім хай.
Фоксі — це буде та людина, яка буде з'являтися ще у наших роликах. Своїм членом команди, можливо, пізніше стане Фоксі. Якщо вона вам сподобалась, то наберіть під цим відео п'ять лайків. Ну а ми починаємо. Все, Фоксі, let's go.
Давай.
Давай, давай.
Давай.
Так, я не знаю, про що казати, друзі. До речі, хочу вам нагадати про мій телеграм, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Там же у моєму телеграм-каналі ви зможете знайти багато чого цікавого. Туди я викладаю різні подробиці про нові відео, нові серіали і багато е, різних штучок. Зараз ми зіграємо раунд. Я не знаю, чи побачите ви це в пришвидшеному, чи щось таке. Ось так от добренько ми з вами винесли цих чуваків.
Ну, такі молодці, вже одна команда осталась.
Да. О.
А серйозно?
Звучить. Звучить не дуже. Давай, грати ще раз натискаємо. Я думаю, що наступні каточки ви побачите у пришвидшеному. Да.
Да. Да.
Да. <laughs> Давайте. До речі, візьміть собі там чайочок, кофійочок і печиво.
Да.
Да. Так, ну, в принципі, ця каточка була прикольна. Також давайте грати ще раз. За неї ми отримали вісім кубків. Я думаю, що в цьому відео я буду прокачувати Лолу тільки. Потім в наступному відео буду прокачувати База. До речі, друзі, у моєму телеграм-каналі буде голосування ось після виходу цього відео. Чи сподобалося вам Фоксі і чи хочете ви, щоб вона стала е, членом нашої команди. Ось так. Да. Тому що поки що Фоксі може бути трошечки важко, тому що вона ще тільки почала, так би мовити. Тому вона може якось трошечки розмовляти не так, як вам може подобатись, або просто не знати, що говорити, можна сказати так.
Е, Я у блогерстві вже, можна сказати, давно, бо в мене був канал, але я його закинула дуже. І можна сказати, що я вже знаю, як це все працює, але дуже-дуже давно я це робила, так що.
Ще буде тренуватись. Да, так би мовити.
Я думаю, що ви вже зрозуміли, що майже з кожним членом команди в нас е, виходить якийсь серіальчик, да. Тож, можливо, якщо Фоксі захоче, то ми з нею також знімемо спільний серіал. Ну, це якщо вона захоче.
Боже, я спугалася її. Е?
Да, її его, да. Блін, треба було її біля себе поставити, це був би двойной урон. Блін, ну він заспавнив тімейта свого. Так, Ель Прімо, дякую, що поміг, але ми тебе щас уб'ємо. А!
О, ну все.
<laughs> Вони просто замість нас виграли. Жорстко. Так, ми зараз зіграємо, напевно, ще дві-три каточки, поговоримо з вами, так би мовити, і будемо закінчувати відео.
Мгм.
Так, до речі, друзі, хочу ще сказати, що Фоксі тільки недавно почала в Бравл Stars розвиватися знову, тому що вона вже, як і багато хто з нас, давно колись грала. От. Біжи, біжи, Україночка, run away.
Я зараз повернуся.
Так. Так, є.
Ось.
Шедеврально. Котлета. Ми її називаємо так. В народі її називають котлета. Ой. Так, біжи, Фоксі, біжи. Run away. Давай, давай, відроджуйте мене, відроджуйте. Давай. Везунчик сімсот сімдесят сім. Його вбив якийсь чувак. І ми вбили цього чувака.
Ну, до речі, дуже гарно, так?
Да, мені вона теж подобається. Це вона зроблена у стилі Бравлера, який скоро вийде, оцього Драко. Е, якщо ти дивилася Бравл Ток, то ти знаєш, хто це буде.
Добре.
Ну, це челік на драконі. Біжи! <laughs> Ні.
Блін.
Ну, да. До речі, ну, друге місце це добре, в принципі. У мене виконалося завдання. Можливо, зараз буде мені стардропчик. Давай, давай, давай. О, все ще здасть. Да! Юху!
Зараз мене підійти.
І вау, сверхредкий, п'ятдесят очков прокачки. Ммм, найс.
Мене епічно.
Так, в принципі, хочеться зараз когось прокачати. Що?
Ой, блін, мене багато відкрило. Я думала, вони типу.
Ммм.
Так, давайте, напевне, прокачаю Грифа. І let's go ще одну каточку і закінчимо відео.
Кольта.
Брока чи Кольта? Ну, вибирай кого.
Да.
Так, друзі, зараз буде жорстко. Руф! Давай, Фоксі, е, дивися. Е, Брок або Кольт, там немає різниці. Кольт і Брок, вони круті. Брок — це той, що пуляється ракетами, що він нього ще ульта, це він в певну частину е, карт, ну, в певну частинку, там, яку ти вибираєш, пуляє дуже багато снарядів, коротше. Та й Кольт також сильний, там, ну, без різниці, кого подобається, вибирай тут. Тобто в виборі. Ну, коротше, ти зрозуміла мене. Уф, ми виносимо так добре.
Ну да.
Угу. Так, ой, ми пішли в кінець карти. Я думала, ми йдемо до центру. Деякі кажуть, що десь тут, на краю карти, може лежати умовно череп, череп Міко, оцьої мавпочки. Ні, вони винесли команду.
Боже.
Офігеть. Плюс чотири. Ну це ще добре. Окей, друзі, будемо вже закінчувати відео. Ще раз повторюся, якщо хочете, щоб відео з Фоксі виходили частіше, наберіть під цим відео п'ять лайків. Ще нагадую вам про мій телеграм, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Там ви знайдете багато чого цікавого. А ще нас з вами майже п'ятсот, тому, будь ласка, прошу вас підписатися на мій канал, допоможіть нам добити цю цифру. Для нас це дуже важливо. Ну а з вами була я, Україночка, зі мною була Фоксі. Дякую за увагу і всім па-па!
Па-па.